Hola, eh, buenos días, ¿qué tal y cómo estáis? Доброго дня, шановні школяри. Мене звати Пашкова Аліна Вікторівна, я старший викладач кафедри романо-германських мов, викладаю іспанську мову. А якщо ви ще не вирішили, яку мову вивчати, запрошуємо вас до нашої кафедри. Іспанська мова – це дуже мелодійна і гарна мова. Вже через місяць ви зможете читати, говорити якісь фрази, бо іспанська мова дуже схожа на українську. А якщо ви не знали, то двадцять дві країни світу розмовляють іспанською. Вона є офіційна у двадцяти двох країнах світу. Також триста двадцять мільйонів жителів розмовляють іспанською, вона є для них рідною. Тож, якщо вам на, перше за все на думку спадає, що Іспанія – це паелья, сонце та пальма, біля якої я стою. Так, все вірно, але є ще інші слова, які дуже схожі між іспанською і українською. Наприклад, мандаринас. Мандарини – це українською. А ще є азукар, який перекладається, ви ж, напевно, здогадалися, це цукор. Іспанське слово «пласа» перекладається українською як а, плац або площа. Теж дуже схоже слово. А як перекладається слово «банко»? Так, все вірно, це банк, але ж і лавка. Цікаво?
Іспанія має багату історію та культуру, де збереглися пам'ятки архітектури.
Іспанія має багату культуру та історію, де збереглися багато пам'ятків архітектури.
До зустрічі в університеті!
До зустрічі в університеті!